Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Слава Україні!
сімсот днів спротиву. Такий флешмоб двадцять четвертого січня провели учні та вчителі Житомирського двадцять п'ятого ліцею, який на початку березня дві тисячі двадцять другого року зруйнували російські військові. Понад сотня учнів, тримаючи в руках синьо-жовті аркуші паперу, утворили щит із зображенням герба України, співали гімн та читали власні вірші.
Ліцей двадцять п'ятий у рідному місті. Рашисти, фашисти ущент зруйнували. Хотіли, щоб ми, діти вкраїнські, нічого не вміли, нічого не знали. Ми разом зі світом ліцей відбудуємо, ворога виб'єм, країну врятуємо.
П'ятикласник Захар розповідає, так, дякують усім військовослужбовцям за захист країни.
Я дуже люблю наших воїнів за те, що вони нас захищають. І дуже ненавижу русню, яку, які зруйнували наш ліцей.
Нам дуже страшно, коли лунають тривоги. Ми чекаємо перемоги, і ми хочемо, щоб кожен із військових повернувся.
Сьогодні хотілося розповісти дітям і донести те, що як важливо наші Збройні Сили України, які мужньо боронять наші кордони. Дуже важливо розвивати патріотизм, щоб вони розуміли, що батьківщина – це понад усе, щоб цінили нашу культуру, історію.
Катерина Трасюк, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.
Судове засідання щодо голови Швайківської громади Габріела Мкртчяна, якого обвинувачують у колабораціонізмі, перенесли. Під час засідання двадцять четвертого січня суд розглядав письмові докази у справі. Зокрема, досліджували інформацію від мобільного оператора щодо місця знаходження телефонів Мкртчяна та свідків обвинувачення. Нагадаємо, за версією слідства двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року під час розмови на блокпосту у селі Швайківка із представниками місцевого добровольчого формування голова Швайківської громади Габріел Мкртчян закликав не чинити опір армії Російської Федерації. У матеріалах справи вказано, що двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року, у час, коли за версією слідства Мкртчян озвучив цю фразу, телефон обвинуваченого та п'ять телефонів свідків обвинувачення знаходились у зоні дії двох базових станцій. В той же час адвокат Мкртчяна Ігор Попов зазначив, що, виходячи з інформації мобільного оператора, обвинувачений перебував не поруч із свідками, а у кількох кілометрах.
Азимут був різний. У п'яти свідків один – це нуль. Чомусь в протоколі вказано, зроблений висновок, що всі були в селі Швайківка. Я з цим не погоджуюсь, тому що дійсно ліцей, я Після дослідження другого протоколу я надам карту на місцевості, буде видно, що дійсно напрямок від цієї вишки суворо на північ, це якраз є село Швайківка, це там, де, можливо, знаходились свідки. Але в Мкртчяна азимут буде інший, двісті сорок, це все відображено в наступному протоколі. Тобто ми погоджуємося, що це була одна і та сама базова станція, але прошу звернути увагу суд на те, що це різний азимут, і ми тоді покажемо, що азимут двісті сорок – це село Райки.
Прокурор Ігор Швець із доводами адвоката не погодився, зазначивши, що захисник не є технічним спеціалістом у сфері зв'язку, тому не може робити таких висновків.
Припущень захисника щодо азимута вказування того чи іншого, хочу зазначити, що він не є особою, яка володіє спеціальними знаннями, але просто припускає свої припущення.
Під час судового розгляду пролунав сигнал повітряної тривоги. Суддя Юрій Базюк переніс судове засідання на чотирнадцяте лютого. За словами обвинуваченого Габріела Мкртчяна, його дійсно не було на блокпосту, де за версією слідства і пролунала фраза про те, аби не чинити опору армії Р Ф.
Что я в этот час не находился в селе Швайковка. Я находился вообще в противоположном селе, село Райки. И поскольку я не находился в Швайковке, естественно, я не мог ничего подобного говорить.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина.
Пенсіонерка Тетяна Можар проживає в селищі Народичі. Має тридцять три роки трудового стажу, у вересні дві тисячі двадцять третього вийшла на пенсію. Разом із чорнобильською доплатою в місяць отримує трохи більше семи тисяч гривень. Тетяна розповідає, є люди, які зареєстровані у громаді, але тут не проживають і отримують додаткові пенсійні виплати.
Коли почали ось цю додати доплату до пенсії чорнобильську, багато людей, які виїхали ще вісімдесят шостий вісімдесят сьомий роки, які не проживали тут тридцять років, вони приїхали, попрописувалися, от, і поїхали. Вони живуть в чистих зонах, почали давати цю доплату до пенсії чорнобильську. І тоді люди почали з'їжджатися, оці вже прописуватися. Є таке, що попрописувалися до фундамента, чесне слово. Попрописували люди в себе по десять, по дев'ятнадцять чоловік в будинок свій. Це не є нормально. Ні, да, вона має право прописати. Ну коли ж, куди дивився пенсійний, куди дивилися судді, всі, це ж воно через суд це все проходить, да? Ну. Чого вони будуть отримати двадцять одну тисячу? Я, яка тут живу постійно, я буду отримати сім тисяч. Або тоді всім знімайте. Зараз війна, я розумію, хватить і всіх. На військові хай ці гроші йдуть.
Через таку ситуацію, а також через страх втратити пенсії, жителі Народицької громади двадцять другого січня збиралися у приміщенні селищної військової адміністрації, розповідає жителька Народичів Олена Луцюк.
Тут теж боротьба йде за те, щоб тут зону не забирали другу, щоб ті пенсії осталися людей, тому що багато вже говорили про те, що планували зняти зону. Але це не є правильно, люди живуть в радіації, радіацію тут ніхто не убирав. Люди бояться, що в них заберуть виплати.
Ті пенсійні, що їм попризначав суд. Ті, що по суду пройшли, як три мінімальні зароб- заробітні плати. А лівих прописаних людей тут багато. Це ж не місто, це село. Тут всі друг друга знають. Хто живе, а хто лівий.
Олена Луцюк розповіла, що таких людей, які прописані в Народицькій громаді, але не проживають там, близько семисот. Керівник Народицької селищної військової адміністрації Олег Ярмолюк каже, за попередніми підрахунками їх може бути стільки, але точної кількості нині назвати не може.
Згоди вона не хоче видавати. Це рішенням суду це можна тільки, але це ж ви розумієте, що це так, це.
За його словами, це дійсно ті люди, які виїхали з громади після аварії на ЧАЕС і мають там родичів.
І велика кількість цих людей, які вчора приходили до нас, які е, піднімали питання, що там дійсно у нас люди, які тут не проживали, е, ці люди приписували своїх родичів до себе. Зараз, коли піднялося питання, що це вже велика кількість населення отримує, скажімо так, незаконно, вони вже тепер піднімають питання, що їх треба виписати. Ну, але виписати, це ж вони ж самі їх приписували. Зараз можна приписати енну кількість. Тобто можна приписати навіть десять, не маючи, не звертаючи увагу на площу житлової, житлового приміщення. Тому є такі е, випадки, коли в будинку, наприклад, людина, маючи будинок комунальної власності, не свій особистий, а комунальної власності, приписували по п'ять і більше чоловік. Вони піднімають питання на те, що є люди, які навіть тут, ну, не проживали і тому подібне. Але в законодавстві немає такого, наприклад, якби в законодавстві було написано, що видавати, скажімо, ці пенсії, присуджувати людині, яка проживала десять років у нашій території. Такого немає. Тобто людина отримує будинок або отримує приписку до якогось будинку, вона звертається до суду і
За словами Олега Ярмолюка, нині у громаді сформували робочу групу, аби напрацювати звернення до Верховної Ради України. Окрім того, він розповів, що законність реєстрів прописки у громаді нині перевіряє поліція. Речниця Нацполіції у Житомирській області Вікторія Дубовик каже, що такі перевірки почалися сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року, коли зареєстрували кримінальне провадження.
Дізнавачі Овруцького відділення поліції номер один у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство», перевіряють інформацію щодо правомірного отримання державної грошової винагороди. Наразі перевіряються адреси, чи співпадають адреси з місцями проживання громадян, які там зареєстровані і які отримують ось таку грошову винагороду. Інформація перевіряється за три останні роки, тобто двадцять третій, двадцять другий і двадцять перший. Це проводиться в, на території тих громад, які підлягають саме оцим пільгам.
Юристка Наталія Циганчук розповіла, що згідно із законом України про соціальний статус громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, на пільги мають право люди, які проживають на таких територіях, а не лише зареєстровані там.
Якщо вони зверталися до суду і встановлювали це в судовому порядку, то вони повинні були подати довідки про те, що вони проживають на території такої-то громади. От, і ця довідка дається в О Т Г, і на підставі цієї довідки вони повинні були підтвердити факт проживання. І в судовій справі повинні були бути такі довідки. Взагалі, якщо будуть встановлені ці особи, то можна вже говорити, що це шахрайські дії, оскільки це заволодіння коштами, державними коштами, от, в спосіб, який не встановлений законодавством, оскільки фактично людина подала завідомо неправдиву інформацію. Якщо це підтвердять як шахрайство, встановлять суму збитків, яка була, от, і тоді можна буде вставити питання про відшкодування цих коштів із цих осіб, які їх отримали.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.